Так, я поганий викладач, винен у всьому. В тому, що ваш син не хоче вчитись, в тому, що ваша донька весь день сидить в TikTok, в тому, що вони не знають нічого, хоча ви їх такими розвиненими в дитячий садок віддавали. А ще я винен, що не б'ю лінійкою по руках, як це робили у ваші часи. Не кричу, не принижую, не змушую зубрити під страхом двійки, бо, вибачте, я млявий, не виховую, а панькаюся. Але ось парадокс, коли я намагаюсь бути строгим, ви тут же біжите до директора з криками «Це травма для дитини». А потім знову дорікаєте, чому немає дисципліни. Тож вибачте, що не відправляю їх у шахту руду копати для мотивації. І що ваші діти не генії. Може, тому що вони просто діти, а не проект для вашого самолюбства?